Привіт, малята! І сьогодні ми знову опинилися з вами на квітнику. Ви вже знаєте, що квітники бувають самі різні. І вони всі, звісно, які малята? Думаю, що ви сказали правильно, вони дуже всі гарні, яскраві, не схожі один на один. І саме ми можемо зробити так, що квітник буде гарним в любу пору року. Тож приступимо. Сьогодні я вас запрошую прибрати на квітнику. Тому що коли квіточка квітне, ми дуже любимо дивитися на її красу, її яскравість, її величність. Але ж коли вона відквітла, згодом вона стає сухою. Тож ті квіти, які відквітли, матуся обов'язково їх поступово зріже. І рослинка засне аж до наступного року. А щоб іншим квітам було комфортно, потрібно обов'язково піклуватись. Це підпушувати ґрунт, прибирати та зривати сухі квіточки, які вже відквітли, а рослина продовжує нас радувати своєю красою. Прибирати з квітника бур'ян і не забувати обов'язково поливати квітник, тому що всі рослини живуть завдяки тому, що вони п'ють водичку і насолоджуються сонячним теплом. Тож, малята, гадаю, що у вас все вийде, ви обов'язково зробите свій квітник гарним.